Вітаю глядачів каналу. Сьогодні розглянемо таке завдання. Двома паралельними залізничними коліями рухається електропотяг та товарний потяг, а паралельно до цих колій легковий автомобіль. Електропотяг повністю обігнав товарний потяг за 2 хвилини. Легковий автомобіль обігнав електропотяг за 1 хвилину. За який час автомобіль обжене товарний потяг, якщо довжина електропотяга у 3 рази менша, ніж товарного? Вважати автомобіль матеріальною точкою і що всі транспортні засоби рухаються рівномірно. Так, розглянемо схему цієї задачі. В умові сказано, що електропотяг утричі менший за товарний потяг. Але це ствердження можна записати по-іншому, що довжина товарного потяга утричі більша за довжину електропотяга. Цим ми і скористаємося. Позначимо L0 довжину електропотяга. То, відповідно, за умовою задачі товарний потяг виходить утричі довший. Для розв'язку задачі нам необхідно розглянути рух даних транспортних засобів у різних системах відліку. Зокрема, якщо ми будемо розглядати рух електропотяга у системі відліку, пов'язаній з товарним потягом, то ми можемо встановити, з якою швидкістю рухається електропотяг у цій системі. Адже нам відомо, що електропотяг обганяє товарний потяг за 2 хвилини. Але що означає обігнав? Це означає, що він повністю випередив його. Знайдемо швидкість електропотяга відносно товарного потяга. Для цього ми відстань, яку повинен пройти електропотяг, щоб обігнати товарний потяг, поділимо на час, за який він це процес здійснює.
Відстань, яку проходить електропотяг для того, щоб повністю обігнати, дорівнює сумі довжин цих транспортних засобів. Відповідно, необхідно до довжини електропотяга додати довжину товарного потяга і поділити на час, за який електропотяг обганяє товарний потяг. Підставимо значення і отримаємо L0 додати 3L0 поділити на час, за який електропотяг обганяє товарний потяг. Підставимо значення і отримуємо 4L0 поділити на 2. Дорівнює 2L0 у безрозмірних одиницях. Тобто ми визначаємо лише числове значення. Розглянемо також рух легкового автомобіля у системі відліку, пов'язаній з електропотягом. Визначимо його швидкість. Швидкість автомобіля відносно електропотягу дорівнює відношенню пройденого шляху до часу у цій системі. Оскільки у такому випадку автомобіль проїжджає відстань, яка дорівнює довжині електропотяга, то нам необхідно довжину електропотяга поділити на час, за який здійснюється обгін. Підставимо значення і отримаємо L0 поділити на 1. Так. Ну і як же нам визначити, за який час автомобіль обжене товарний потяг? Необхідно згадати, що якщо у нас одна система рухається відносно іншої, то швидкість тіла у такому випадку ми можемо знайти, використавши закон додавання швидкостей. А саме, швидкість автомобіля у системі відліку, пов'язаній з товарним потягом, буде дорівнювати швидкості рухомої системи відліку, а це нашого електропотяга в системі відліку, пов'язаним з товарним потягом, і додати Швидкість автомобіля у системі відліку, пов'язаний з електропотягом. І отримаємо Щоб знайти час, за який автомобіль обганяє товарний потяг, нам необхідно відстань, яку проходить автомобіль у системі відліку, пов'язаній з товарним потягом, поділити на його швидкість. Отже, час, який автомобіль затратить на обгін товарного потяга, дорівнює довжина товарного потяга поділено на швидкість автомобіля у системі відліку, пов'язаної з товарним потягом. Підставимо значення і обчислимо. Довжина товарного потяга 3L нульових, швидкість 3L0. Оскільки ми не переводили час з хвилин в секунди, то і отримана відповідь теж буде виражена у хвилинах. Отже, виходить 1 хвилина. Отже, автомобіль обганяє товарний потяг за 1 хвилину.